Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати врожай ранньої капусти, яку ми вирощуємо восени. Я показував, як ми її сіяли влітку наприкінці липня і запрошував вас прийняти участь в такому вирощуванні, тому що це корисно, це цікаво, це легко. У нас звільнилася грядка з-під цибулі, і ми вирішили висадити ранню капусту. Вона дуже швидко виростає. Давайте її оглянемо. Капуста сорт Етма. Рання капуста, вона така щільна, така тугенька, качанчик тугенький. Ну, бачите самі, як виглядають врожай цієї чудової капусти. Я дивився, до речі, сьогодні сайт OLX і інші, скільки коштує пізня капуста. Дуже дешево. Рання капуста коштує дорожче. Тому я вважаю, якщо звільняються якісь грядки серед літа, то можна їх займати, в тому числі під врожай ранньої капусти. Схема висадки була 50 між рослинками, 50 міжряддя. Вирощуємо небагато, більше вирощували для прикладу, показати, як цікаво і легко це вирощувати. Ну, що сказати, друзі, два рази підживлювали універсальним добривом з формулою в рівних частинах азот, фосфор, калій. Обробляли від білокрилки. Була білокрилка, але ось ці дірки – це не білокрилка. Це поїла нашу капусту гусінь. Раптово напала на неї, обробили ампліго, гусіні немає, а дірки залишились. Ну, таке, на жаль, буває. Трішки проморгали, на дачі не кожен день. І бачите, ось воно не впливає, в принципі, на сам качан. Чому? Тому що, ну, качани у нас такі, вони цілі. Бачите, вони не пошкоджені. Пошкоджені старі листя, коли ось ця напасть напала на них. І так, давайте зріжемо і зважимо. Зрізати треба гострим ножем. Ось так зрізали. Приберемо листячка. Оглядаючи цей качан, я не бачу якихось пошкоджень, тобто виглядає він дуже-дуже непогано. І давайте покладемо на ваги і дізнаємось, скільки він важить. Я для цього ось приготував ваги. Кладемо. І важить він майже 1 кілограм. Якщо б я той листик не прибрав, то був би кілограм. 993 грами, що, погодьтесь, для ранньої капусти це дуже-дуже непогано. І ще хочу таке сказати, що Ось саме рання капуста, навесні вона вирощена або восени вона вирощена, вона дуже ніжненька, вона смачна, вона соковита, тому якщо її продавати на базарі, вона буде користуватися попитом, особливо зараз. Хоча навесні, звісно, вона дорожча, ну і восени вона має таку непогану ціну. Тому, друзі, беріть на озброєння, якщо у вас звільняються якісь ділянки на наступний рік, насіння, якщо схочете, може навесні схочете саме цю капусту вирощувати, я залишу посилання внизу в описі під цим відео, можете замовити насіння. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.